Е, спочатку це було сім дюймів, потім десять, потім тринадцять, потім п'ятнадцять. Тепер вже з оптоволокном спочатку десять кілометрів, потім п'ятнадцять, сьогодні вже двадцять три.
Вони дуже якісні, у них гарна вантажопідйомність, будуть нести хороші бімби, платами ініціації. Сподіваємося, буде хороший результат, трохи орків прожаримо.
Скажу так, я подолав на цій десятці двадцять кілометрів з припасом кіло двісті, півтора.
Вони очікують свого часу зіркового.
В порівнянні з тими, які були на початку, це, це космос.
Детектор дронів дуже сучасний, ми його рік ставили на виробництво, він має неймовірні характеристики. Сьогодні ми можемо абсолютно точно сказати, що це найкраще, що виробляється в Україні, і одно з найкращих в світі, називається Аспірин два нуль. Він може неймовірні речі, він фактично працює по всім діапазонам частот, визначає пеленг, відстань, відрізняє свій чужий, набагато менше наведень. І саме головне – це дуже емоційні відгуки від воїнів, які мали можливість перевірити його бойове застосування. І в цих умовах наше завдання зараз поставити, масштабувати виробництво, поставити виробництво, перейти з десятків до сотень в місяць і дуже швидко до тисяч в місяць. Моє завдання, щоб кожен автомобіль, кожне відділення мало цей детектор дронів. Звичайно, що нашою перлиною, скарбом є Ай Петрі, це комплекс протидії засобам технічної розвідки. З ним не срівняється ніщо.
В день це не менше тридцяти-сорока цілей.
Я працював на других виробах за чотири роки мого перебування в армії. Цей комплекс самий найкращий.
То, що у нас є дані установки Ай Петрі С В, ми можемо більш спокійніше себе почувати як артилеристи.
Ти знаєш, що тебе прикривають, і ти знаєш, що ти можеш відпрацювати і уразити ціль.
От я якраз хотіла уточнити, Петро Олексійович, у вас сьогодні теж знову зустріч з військовими. Вони, як правило, всі говорять, що ситуація на фронті ну дуже складна. Да, і, вибачте, то те, що привозять волонтери, меценати, цього не вистачає. Держава, ну, наче не справляється, не масштабує ці всі речі. Що нас чекає? Чи потрібен цей прорив саме технологічний для того, щоб якось змінити ситуацію на користь України?
Це одне не виключає інше.
Так.
По-перше, роль, місія і завдання волонтерів – це забезпечити перші три, два-три місяці війни. Ще